Всім приветик! З вами опять Вован, і ви опять на моєму каналчику V тридцять шість AliExpress. Е, сьогодні у нас неділя, сьогодні прощена неділя, як кажуть, е, тому прошу пробачити мене всі, хто має обіду на мене. Прошу про вас всіх пробачення, і я теж прощаю всім, е, всім, всім, хто на мене тримає обіду і на кого я тримав обіду. Вибачте мене і пробачайте своїх рідних, друзів. Так що давайте, як то кажуть, жити дружньо і, і в злагоді. Сьогодні я вас дуже не затримую. У нас сьогодні всього-навсього дві посилочки. Е, чому дві, я, може, хтось питається. Я хотів, щоб було ще почекати, але в зв'язку з тим, що у нас на Україні потепління пішло в останні дні. А от е, оця посилочка у нас зв'язана з, е, зв'язана з, як то кажуть, потеплінням. Точніше, нам треба для неї снігу, для провірки. Ну, ми давайте до неї вернемося, почнемо от з цієї. Ця у нас посилочка буде інтересна девушкам. Прийшла вона, естественно, з нової пошти. Я думаю, цей логотип всі вже знають. Извиняйте, що я ріжу трошки, але по-другому я її просто-напросто не відкрию. Ага, більше у нас нема там нічого. От такі от у нас цікаві бльоскочки. Ну, трошки, звісно, от, е, спешка, спешка нам трохи порте, звісно. А ну давайте ми подвинемося до вікна і попробуємо виключити спешку. Але оп, вона. О, ну трошки лучше видно. Ой-ой-ой-ой. Трошки лучше видно наші бльосточки. Зараз я їх достану, хочу, щоб вам ви побачили їх. Без фантика може бути краще. Вот так виглядять ці бльосточки. Є якісь кружельцятка, квадратики, маленькі кружельцята, по довгості, ось сердечки, зв'язочки, ромбики, знов зв'язочки, знов ромбі, трикугольнички, такі чорні цяточки. Ну, я думаю, дівчата, вам сподобається така от інтересна, як така ще вещь, яку я для, заказав для своєї коханої. Тому беріть собі на заметочку, кому сподобається, ссылочка, естественно, в описании. І следующая посилочка, за яку я вам вже аж згадав за наше потепління, то що прийшла весна. От вона така от в здоровому пакетику. Ага, поролончик, как всегда. Ага, вот вона. Вот вона наша посилочка. І та-дам!
А це у нас для сніжки. Стоїть двадцять вісім гривень, це я вам точно скажу. Може, чуть-чуть менше, я вже не пам'ятаю. Ну, точно в районі двадцяти з чимось гривень. Ну, навіть скажу вам, не особо така вона, ну, доволі така велика. Я думав, конечно, що вона може ще буде більша. Ну, така от собі, я знаю, ну, якраз на руку, якраз на сніжку. Така от вещь інтересна. Давайте, як то кажуть, переберемося на двір і попробую її протестувати. Так, друзі, виліз на погріб спеціально, щоб вам показати, що робиться на дворі на даний момент. Єдиний сніжок, який лишився, во, на тій стороні. То туди, як кажуть, далеко, просто воно кажеться, що ближче і за цей. Там на самом деле во, так яр, і все там. Аж на тій стороні. А в нас, як так бачите, з цієї сторони, куди впирається сонечко, нічого не лишилося. Тому я прийняв рішення зняти відео, поки хоч щось лишилося, щоб провірити оцей наш, як то кажуть, лайфхак. І так, знайшов я ще вдома себе часть снігу на квітничкове, тому попробую стиснути, ой, хоча б одну ліпьошечку. О, він такий твердючий, йо-майо. Зараз ми його чуть-чуть спушимо. Ізвиняйте, бо другого сніжку вже не лишилося. Отако, оп, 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 оп. Стиснемо ми його. І вуаля. От така от у нас сніжечка получилась. Стій, нікуди не тікай. Ну, я знаю, в принципі, можна пульнути нею. Юху! А, полетіла. А ну і ще одну. Разочок попробуємо. Опа. Ой, мало сніжку взяв. Ну, що я вам скажу? В принципі, непогана вещь. Ну, особо ручечки слабенькі. Тому я думаю, що можна, можна, наверно, все-таки поламати його, при, як ти кажеш, дуже вперся. Ну, бачите, набрав снігу, не вийшов дуже шарик такий. Ну, вещь непогана, сніжка ніби тримається. О, аж такої висоти вона розплескалась. Ну що ж, якщо вам нравится така от вещичка, стоїть недорого, ссылочка в описании, ставте лайк, якщо вам подобаються мої відосики. Всім дякую за просмотр. Пока.